Він зауважив, що дружина знову повелася дивно. Ще зі школи ДІНА по вуха була закохана у Артема. Гарний хлопець, високий і статний, знаючи собі ціну, зверхньо поглядав на дівчат, які просто мліли від його погляду. Напевно, не було жодної старшокласниці, яка не була б закохана в цього хлопця. Артем мав успіх у дівчат і часто їх змінював. По черзі гуляючи з ними вечорами, з деякими ходив у кіно. Звичайно, дівчата самі винні, балували його своєю увагою, а інші хлопці злилися. Кирилу подобалася ДІНА. До того ж давно, навіть із сьомого класу, а вона на нього не звертала уваги, адже знала, що подобається йому. Зате була закохана в Артема. Думала, неможливо не закохатися в цього Артема, він високий і вродливий, а ще як гарно вміє говорити. Тільки ось чому не звертає на мене увагу, начебто я симпатична дівчина. Але одного разу настав час, і на шкільному вечорі в одинадцятому класі Артем таки запросив Діну танцювати, до того ж неодноразово. А потім навіть запропонував: «Діно, сьогодні я тебе проведу додому, ти згодна?» Він міг би й не питати, ще пак, вона не була згодна. «Звичайно, Артеме, що згодна», – сказала вона, відчувши, як за спиною в неї виростають крила. Поки йшли містом, Артем розповідав їй різні смішні історії. Вона реготала на всю вулицю, а йому подобалося. Ох і красномовний був Артем! Від щастя дівчина була на сьомому небі. Нарешті збулася моя мрія. Мене проводжає найкращий хлопець. Я на це навіть не сподівалася. Ну, тепер він буде мій. Коли зайшла додому, лягла спати, не могла відразу заснути. Знову і знову прокручувала їхню розмову та мріяла про майбутнє. Своє майбутнє вона уявляла лише з Артемом. До школи прийшла з гарним настроєм, адже дівчата їй тепер заздрять. Але, глянувши на Артема, не побачила інтересу в його очах. Він дивився на неї так само, як завжди, і про те, що він проводив її з вечора додому, можливо, уже й не згадував. Навколо нього крутилися однокласниці, він веселив їх, а про існування Діни немов забув. Це для неї виявилося цілою трагедією. Настрій зіпсувався, до того ж після уроків він уже з Лєрою пішов додому, про щось жваво розмовляючи. Чому? За що так? Чим я завинила? Не розуміла ДІНА. Чому Артем такий? Вів один раз і все?
Після закінчення школи вона вступила до коледжу. Там само опинився й Кирило. Він знав, куди вона збиралася вступати, і пішов слідом за нею. Тільки зараз Діна зрозуміла, що Кирило по-справжньому її любить. Уже стільки років завжди, як вірний лицар, опинявся поруч, але вона все одно не надто звертала на парубка увагу. І тільки за деякий час, дізнавшись, що Артем одружився, нарешті звернула свою увагу на Кирила і навіть вирішила, що заміж вийде за першого, хто запропонує. Першим виявився Кирило. Хоч розумів, що Діна його не любить, але думав, що його кохання їм вистачить на двох. А їй було байдуже, хто буде з нею поруч. Вона завжди знала, що Кирило по вуха в неї закоханий, тому й без вагань погодилась. «Діно, виходь за мене заміж», – якось сказав їй Кирило, коли вони йшли з кінотеатру. Хоч і не сподівався на позитивну відповідь. А що? Я згодна, швидко відповіла Діна. Він дуже здивувався, але промовчав. Кирило знав, що Діна завжди була закохана в Артема, але не сумнівався, що вони будуть щасливі. Мине час, і вона зрозуміє, що кращого чоловіка, ніж він, для неї немає. Після весілля жили непогано. Діна вже змирилася, що Кирило – це її доля, до того ж із нього вийшов добрий і дбайливий чоловік. Він допомагав їй в усьому. Вона намагалася створювати вдома затишок, дбала про чоловіка, тільки народжувати поки не хотіла. Хоч Кирило давно вже хотів дитину. Він помічав, що іноді з Діною щось коїться. Вона зачинялася в собі, розмовляла з ним холодно, не підпускала до себе. Що знову з Діною? Хоч би щось сказала, пояснила, думав у такі моменти чоловік. А Діна ставала такою після того, як зустрічала десь Артема. Жили в одному місті і час від часу перетиналися, то були випадкові зустрічі. Іноді він йшов із дружиною, іноді один, але навіть якщо йшов один, на Діну уваги не звертав, навіть не вітався з нею. А Кирило вже дивувався з таких змін дружини і терпляче чекав, коли вона знову стане колишньою. Згодом усе налагоджувалось і було як завжди. Проживши близько трьох років із чоловіком, Діна раптом сказала: «Кирило, а може народимо дитину?» «Звичайно, Діночко, ти не уявляєш, скільки часу я про це думаю. А ти все зачекаємо та зачекаємо. Для себе поживемо. Я буду найкращим батьком у світі».
ДІНА щодо цього й не вагалася. У тому, що вона захотіла народити дитину, був винен Артем. Вона раптом дізналася, що в них із дружиною народився син. Тому теж вирішила, що настав час стати батьками. ДІНА серйозно готувалася стати матір'ю. Акуратно відвідувала лікаря, пила вітаміни. Настав час, і ДІНА народила гарненьку доньку. Кирило від щастя не знаходив собі місця. Нарешті ми стали батьками. Це моя донька, моя найкраща дівчинка на світі, примовляв він, дивлячись на дочку, яка була схожа на маму. Після роботи він летів додому на крилах, адже там на нього чекали дві його кохані дівчинки. З Аліною він порався постійно. Гаразд, хоч ти мене любиш, думав він, беручи доньку на руки. Ішов час, донька підростала. Якось друг Кирила запросив їх до себе на день народження. Кирило з Діною пішли в кафе вдвох, дочку залишили з бабусею. Людей було багато. На честь іменинника виголошували тости та піднімали келихи, вітали його. Якась жінка запросила його на танець. Він бачив її за столом, вона сиділа якраз навпроти нього і виявляла знаки уваги, усміхалася та підморгувала. Кирило танцював із незнайомою жінкою, а вона притискалася до нього всім тілом, а він навіть пожартував і щось сказав їй на вушко. Це зробив для того, щоб дружина помітила і почала трохи ревнувати. Може, ДІНА ревнуватиме й зрозуміє, що на Кирила теж можуть звернути увагу інші жінки. Він глянув на дружину, але вона була спокійна, просто раптом їй стало незручно за чоловіка. Вона ніколи не бачила його таким. Коли закінчився танець, Кирило сів поруч із дружиною, а вона тихенько сказала: «Кириле, я піду додому. Донечку заберу в мами». Він не встиг нічого сказати, вона підвелася і пішла. Забравши Алінку в матері, прийшла з нею додому, а чоловік уже був удома. Виявилося, що приїхав із другом у машині. Не міг дозволити собі залишитися без дружини. Ось тоді ДІНА вкотре переконалася в порядності, надійності та вірності чоловіка. Минув деякий час. Алінка ходила в садок і наступного року вже мала піти до першого класу. Саме в цей час у соцмережах Діну розшукував Артем. Він повідомив їй, що розлучився з дружиною і завжди пам'ятав лише її Діну. Чоловік помітив, що дружина знову поводилася дивно, як траплялося раніше. Він спробував поговорити з дружиною, але йому знову залишалося тільки терпляче чекати.
Спочатку ДІНА просто переписувалася з Артемом, а потім він запросив її на побачення, і вона, звичайно, погодилася. Артем прийшов з величезним букетом квітів, як завжди красивий і стильно вбраний. Він анітрохи не змінився, так само розповідав свої історії, жартував і сміявся. А потім сказав: «Діно, а я, як і раніше, люблю тебе. Хоч і жив з дружиною, тільки про тебе й думав». Він, звичайно, відверто брехав, навіщо йому було це потрібно, він і сам не міг пояснити. Зате ДІНА, почувши ці слова, уже готова була все кинути і вирушити з ним на край світу. Вона навіть не подумала, що може зруйнувати свою сім'ю, зробити нещасним Кирила і доньку. У цей час думала лише про себе. За деякий час в Артема почав телефонувати телефон, а він вимикав його, не відповідаючи. Телефон дзвонив наполегливо, йому довелося взяти його і, вибачившись, вийти. ДІНА сиділа за столиком, минув уже деякий час, у залі було душно, і вона вирішила вийти на вулицю. Тримаючись за поручні, стояла на ганку кафе і раптом почула голос Артема. Той стояв унизу ганку спиною до неї. «Ну що ти, сонечко, я дуже зайнятий, я на роботі. Та щойно звільнюся, ми з тобою зустрінемося. Звичайно, скучив, звичайно, люблю. Ну, не нервуй, я ж сказав, що приїду, тільки пізніше». ДІНА не повірила своїм вухам, і це та людина, яка тільки-но присягалася мені в коханні, і яку я любила стільки років, і чи взагалі це було кохання, чи просто якесь наслання, чи вигаданий образ. Це через нього я мало не зруйнувала сім'ю. Та мій Кирило найкращий, Артем і мізинця його не вартий. Артем був брехуном, ним і залишиться на все життя. Якби я пов'язала з ним своє життя, жила б у брехні, терплячи його зради. Вона швидко спустилася сходами, завернула за кут кафе і, побачивши таксі, поїхала додому. Артему відправила повідомлення, а потім заблокувала його номер телефону. Не хотіла більше його бачити й чути. Як добре, що вона почула його розмову, яка відкрила їй очі. Важко було на душі. У голові роїлися думки, що не давали спокою. Та жінка розуміла, обірвати ці стосунки потрібно негайно.
Коли увійшла до своєї квартири, то назустріч вибігла донька, потім вийшов чоловік, а вона відчула себе щасливою, як ніколи. Мамо, а ми з татом приготували тобі подарунок, він тобі сподобається, дзвінко сміялася донечка і тягла її за руку до кімнати.